Перпендикулярність у просторі. Так само, як і паралельність, перпендикулярність розглядається в три етапи. Перше – це перпендикулярність прямих, друге – це перпендикулярність прямої і площини, третє – це перпендикулярність площин. Перше – пряма, пряма. Ну, це просто, це так само, як на площині. Тобто перпендикулярними є прямі, які перетинаються під прямим кутом. В просторі це навіть не мусить виглядати як прямі кути, але мусить бути показано, що між ними прямий кут квадратиком у нас позначається. Означення А перпендикулярно Б, якщо кут між ними дев'яносто градусів. Є певні властивості. Тобто, якщо ми маємо дві паралельні між собою прямі, наприклад, А і Б паралельні, і третя пряма С перетинає пряму А під прямим кутом, тобто перпендикулярно до А, пряма С, то вона обов'язково буде перпендикулярною до другої прямої Б, якщо А і Б паралельні. І ще обов'язкова умова, що С міститься в площині, в якій лежать прямі А і Б. Але може бути випадок, коли не в одній площині, і тоді це може виглядати так. От паралельні прямі А і Б, які лежать в площині альфа, але пряма С перпендикулярна тільки до прямої А і не лежить з ними в одній площині. Отак проходить пряма С, то вона з прямою Б не перетинаються, вони мимобіжні. Може бути так, а може бути так. Це була перпендикулярність двох прямих. Тепер друге, розглянемо перпендикулярність прямої і площини. То, по-перше, означення, коли ми маємо право сказати, що пряма А перпендикулярна до площини альфа. Так само, як і між прямими, означення таке саме, вони перетинаються під прямим кутом. Пряма А перпендикулярна до площини альфа, якщо між ними кут дев'яносто градусів. Правило, яке дозволяє довести, що пряма А перпендикулярна до альфа. Для того, щоб це довести, треба в площині альфа знайти хоч дві прямі, до яких наша пряма А перпендикулярна. Значить, ще раз. Ознака звучить так. Якщо А перпендикулярна до Б і А перпендикулярна до С, прямі Б і С лежать в площині альфа, то тоді пряма А буде перпендикулярна до площини альфа. Властивості, які має перпендикулярна пряма до площини. По-перше, якщо є дві площини, паралельні між собою, і пряма якась перпендикулярна до однієї з цих площин, то вона буде перпендикулярна і до другої площини одночасно. Це перше. Якщо альфа паралельна бета і А перпендикулярна альфа, то обов'язково А перпендикулярна і до бета. Друга властивість стосується ще однієї прямої. Якщо є ще одна пряма, яка перпендикулярна до альфа, наприклад, пряма Б, то А і Б між собою будуть паралельні. І навпаки, якщо паралельні ці прямі, і одна з них перпендикулярна до альфа, то і друга буде перпендикулярна до альфа. Ну і четверте, якщо А перпендикулярна альфа, то А перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині. До, наприклад, тут, якщо намалювати пряма С, перпендикулярно до С, яка міститься в площині альфа. Отак можна намалювати пряму Д, наприклад. Це все рівно буде перпендикулярно. А перпендикулярно до цих прямих. І третій пункт – це перпендикулярність площин. Третє – площина, площина. Тобто, які площини будемо називати перпендикулярними, по-перше, які властивості вони мають. Малюємо паралелограм, як я тобі казала, три клітинки вправо, два вверх. Потім сім клітинок відступаємо і те саме, три вправо, два вверх. Намалюй такий паралелограм. Тепер від цієї вершини, яка сама крайня нижня, від неї відраховуєш чотири клітинки вверх і ставиш точку. Від цієї точки відраховуєш три вправо, два вверх і ставиш ще одну точку. Ну і тепер з'єднай, це буде ще один паралелограм, який буде другою площиною. Ось у нас дві площини, між ними прямий кут. Зараз ми це покажемо. Тут посередині проводимо до прямої перпендикуляри. І отут ставимо, що це прямий кут. Квадратик. Пряма А, пряма Б, альфа, бета. Означення. Альфа перпендикулярна бета, якщо між ними кут дев'яносто градусів. Оце означення. Ознака. Намалюй, відступи місце трошки, намалюй спочатку просто калюжу, площину альфа. Потім ось так під кутом проведи пряму. Тепер дивись, з крайніх точок візьми і отаку дужку вверх проведи, щоб це виглядало також як площина. Можна і вниз так само навести. Тобто ми маємо площину бета, яка перетинає альфа. Отут в, прямі, в площині бета проведи отак пряму вертикально вниз. І отут прямий кут. І сюди треба показати прямий кут. Це буде пряма Б, хай буде, а це пряма С перетину. Ознака звучить так. Якщо бета перетинає альфа, Б міститься в бета і Б перпендикулярно до альфа, то бета перпендикулярно до альфа. Якщо площина, одна площина проходить через пряму перпендикулярну до другої площини, то тоді це будуть перпендикулярні площини. Оце означення і ознака перпендикулярних площин.